Якщо говорити про ще одну область, це, звісно, російські війська, кажуть, наприклад, у виданні сі ен ен, мають намір так само війти на територію Дніпропетровської області, щоб мати козир на майбутніх переговорах. Ми знаємо, що до Покровська, звісно, сьогодні вже навіть важко дістатися, намагаються контролювати дронами, еф пі ві-дронами. Там ситуація дуже складна, але загалом от бажання Росії дійти до певної області. Що означає для Росії мати козир на майбутніх переговорах? І якщо говорити з такою вже мовою Трампа, так, про ці карти, які він неодноразово говорив, що для України було би сьогодні дійсно ось таким козиром, і або хто би міг нам сьогодні цьому допомогти, скажімо так.
Російська Федерація не має намірів по окупації тільки тих областей, які визначені їхньою псевдоконституцією. Це Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська. Росія ставить вищу ціль для себе. Для неї принципово важливо знищити Україну як державу, знищити українську державність, знищити носіїв українського генокоду, знищити кожного, хто потенційно може прорости як українець. Тому всі ці розмови, що ну от, а якщо б там е, з заходу приходять так різні, а якщо б чисто потенційно Україна вийшла з цих областей і Росія зайняла, тоді, можливо, б зупинився вогонь, і там далі можна було вийти в сталий мир, і далі подивитися, що як би розверталися події. За моїм переконанням, це неможливо. Ми маємо стояти на тих відтинках, на яких зараз знаходимося, робити все можливе для того, щоб покращити своє положення, тобто зайняти більш вигідні позиції для оборони. Російська Федерація не поступиться до того моменту, доки Україна не буде стерта з світової мапи. Відповідно, як цьому протидіяти? Перше, це уважно аналізувати все, що заходить в наш інформаційний простір. Зокрема, як за рахунок соціальних мереж, які є одним з ключових інструментів маніпуляції свідомістю громадян. Що ми чуємо з телевізора, що ми чуємо від іноземної преси і від внутрішніх джерел масової інформації. Тому що наратив, який зручний світу, який зручний Російській Федерації, його намагається втовпити з кожної праски. Для того, щоб інколи те, чого немає, ми сприйняли як реальність. Той перебіг подій, який ми могли б уникнути, формує думку, що це для нас може бути лише один варіант. Тому дуже добре аналізуйте, що заходить ззовні. Далі, що стосується підтримки наших партнерів. Сполучені Штати Америки знаходяться в складній ситуації політичній. Чому? Зараз допомога, яку вони надають, вона надходить за рахунок тих рішень, які були прийняті адміністрацією Байдена. За жодну нову допомогу не проголосували.
І саме зараз той настав період і час, коли адміністрації Трампа треба визначитися, як вони будуть діяти далі. Чи будуть додаткові пакети допомоги для України? Якщо будуть, то на яких умовах? В цей період часу країни Європейського Союзу, інші країни-партнери, які нас підтримують, розуміючи, що допомога від Сполучених Штатів Америки буде меншою, розуміючи політичну ситуацію, зовнішньополітичну, яка склалася, і різкість, можливо, в деяких питаннях адміністрації Трампа, зрозуміли, що війна набагато ближче до них, ніж могла здаватися ще півроку тому. Війна стоїть буквально на порозі. Все, що відділяє їхні будинки від цієї війни, їхні країни, це Україна, яка говорила послідовно, що ми б'ємося не лише за власну державу і за право жити. Ми б'ємося, зокрема, для того, щоб ви не міняли свій спосіб життя, щоб ви були захищені. І зараз з ряду країн об'єктивно пішла достатньо суттєва допомога як для підтримки вироблення всередині нашої держави українського виробництва Б П Л А, боєприпасів, так і економічна допомога для підтримки нашої економіки. Тому так чи інакше ми вистоїмо, якщо будемо єдні. Це принципово важливо. Будемо єдні, так чи інакше залучимо ресурс, виготовимо те, чим необхідно воювати, зможемо відстояти наші території. Якщо ми посваримося всередині себе, підемо на ті провокації, які залітають через різний медійний простір, тоді Росія може мати успіх. Вони дуже добре це пам'ятають з уроків історії, складних уроків історії, що українців можна завоювати лише тоді, коли вони між собою посварилися. І Росія намагається зробити все можливе і неможливе для цього, дискредитуючи правоохоронну систему в Україні, дискредитуючи владу, дискредитуючи Збройні сили України, дискредитуючи сили оборони загалом, дискредитуючи е, певним чином українське цивільне суспільство, ну і так далі. Тому, товариство, завжди серце гаряче, голова холодна, і успіх буде точно за нами.
Обов'язково. Ну, тут ще одна а, трагедія, яка сталася в Україні. Ми сильні, тому що ми про це говоримо. Так, це росіяни зазвичай намагаються приховати все, що в них там стається, але відомо, що під час виконання бойової місії, місії загинув другий український пілот винищувача еф шістнадцять, молодий льотчик, присвоєно звання Героя України. І тут от важлива інформаційна складова, тому що, звісно, коли немає відразу деталей, з'являється, відповідно, російська сторона, яка заявляє про якісь свої версії збиття. Наприклад, вони говорять, що це був удар ес двісті.
І з'являються ще деякі люди, зокрема Мар'яна Безугла, яка говорить фразу про дружній вогонь, абсолютно нічим не підтверджену, каже, що, мовляв, система свій-чужий досі не врегульована. Щоправда, їй вже дали гідну відповідь, і це добре. Але, пане Юрію, от як тут направду важливо реагувати, коли невідомі нам ще всі деталі, і ось ці перші повідомлення, вони є надзвичайно важливими. Як можливо стримати деяких осіб, можливо, це має бути якийсь окремий наказ, закон, щоб не розголошувати навіть свої версії, які взагалі можуть прийти в голову до того, як буде відома якась офіційна позиція.
Наказ чи закон передбачає перед собою у разі його невиконання якусь систему примусу, так, або покарання. Як ви пам'ятаєте, довгий час з усіх усюд, і, зокрема, я весь час про це казав і просив: друзі, не показуйте, будь ласка, місця прильоту ворожих безпілотників. Ну, зрозумійте, вони так коригують свій вогонь. Немає в противника можливості подивитися, куди долетів його шахед, за винятком того, як відкрити новини і почитати заяву адміністрації міської, адміністрації військово-цивільної, і пішло-поїхало. Зокрема, громадян наших. Більше того, щоб були унікуми, які вмудрялися пофотографувати номери. Тобто, ще раз, як це працює? Противник запускає в певний квадрат по певній цілі, намагаючись здобути результат. В нього немає розвідувального засобу крила, яке полетіло б і подивилося, попали вони в цю ціль чи не попали. Противнику складно на території України працювати з агентурою, мається на увазі зв'язатися через Телеграм, завербувати, заплатити кошти і сказати, а ну піди подивися, куди воно прилетіло, і скажеш, блін, там якось скинеш повідомлення чи перезвониш, що теж присутнє. Ми знаємо, в Україні Російська Федерація намагається вербувати наших несвідомих громадян для того, щоб вони допомагали. Відповідно, єдине, що залишається для противника, це дивитися новини. І в новинах, будь ласка, покажуть абсолютно все, і номер борта в тому числі. Тому прошу вас, будь ласка, товариство, не будьте першими тими, хто опубліковує прильоти противника. Що стосується подій, які відбулися довкола еф шістнадцять і трагедії. В країні йде повномасштабна війна, колись з другою армією в світі, яка продовжує прогресувати, яка продовжує розвиватися і яка має намір знищити Україну. Відповідно, під час виконання бойових завдань, на жаль, сили оборони різних родів військ продовжують отримувати поранення і, на жаль, героїчно гинуть, зокрема під час виконання бойових завдань. Тому пілоту вічна слава, честь і хвала, назавжди в небі, живим не сваритися між собою і зробити все можливе для того, щоб смерть кожного нашого військового, поранення кожного нашого військового були в кінцевому результаті виправданими. Що я маю на увазі? Щоб Україна залишилася, щоб наші діти жили в безпеці.
І це надзвичайно важливо так і робити певні висновки. Будемо, звісно, чекати офіційного підтвердження, офіційної інформації і аж ніяк інакше. Якщо говорити про те, як сьогодні Росія має відчувати війну на території своїй, ми зараз бачимо, що там і в Брянській області занепокоєні, і Білгородщина, і Курщина досі питають так звані воєнкори, що як так, що досі війська України там. Ну, значить, це дійсно сьогодні так потрібно. Але якщо говорити про далекі удари, удари вглиб Російської Федерації, наприклад, була інформація від російської журналістки, правозахисниці Ольги Романової, яка каже, що зараз є дуже багато прильотів по Москві, але, мовляв, їх ніде не оголошують в новинах жодна зі сторін. Розповідають її знайомі, які живуть у Москві, і розповідають про те, що там дійсно є певні проблеми, і кричить мер Собянін, що треба терміново відновити системи П П О, тому що люди дуже дратуються. От, пане Юрію, насправді, чи може бути ця інформація підтвердженою, або який сенс, наприклад, приховувати нам це, і, ну, росіянам нам зрозуміло, чому тоді в Україні про це не говорять, якщо такі факти можуть бути?
Достатньо складне питання. Єдине, на чому варто заакцентувати увагу. Багато хто каже, що періодично ми е, намагаємося покращити, прикрасити якось ситуацію для того, щоб заспокоїти людей і сказати, що все нормально. Але насправді особисто моя позиція, я намагаюся казати правду там, де її можна сказати. Як ви розумієте, правду сказати можна не всюди, тому що вона може мати негативні наслідки для обороноздатності, для інших процесів, зокрема. В такому випадку варто промовчати, але точно не казати якісь речі, які не відповідають дійсності. Якщо ми кажемо про послідовність заходів по Російській Федерації, ураження цілей на території Росії військових, наголошую, законних військових цілей, або тих, які наповнюють російський окупаційний бюджет нафтогазодоларом, тобто відповідають за забезпечення підготовки до війни або за фінансування війни Росії проти України. Держава наша змогла протягом двадцять четвертого року, кінець двадцять третього, протягом двадцять четвертого, вдумайтесь, розробити лінійку безпілотників, які можуть залітати достатньо глибоко на оперативний рівень вісімсот і більше кілометрів. Змогли їх протестувати, навчити особовий склад після мобілізації, спланувати операції і системно впливати по законних військових цілях на території Росії. Що стосується Москви. В Москві знаходиться значна кількість законних військових цілей. Москва – це серце цього болота російського, яке качає труху кров.
І від настроїв, які є всередині Москви, залежить і вектор подальший, бо поза Москвою байдуже, хто там що думає, з числа російських грабів. Відповідно, удари по законних військових цілях в самій Москві, вони є принципово важливі. Бо коли вибухає щось військове, база, склад зберігання і так далі в самій Москві, відчувають ті еліти, які розв'язали війну, які всебічно її підтримують по сьогоднішній день, що війна повертається до них. І наступний снаряд може прилетіти в те місце, біля якого вони будуть проходити чи проїжджати. Те місце військове, я маю на увазі військовий об'єкт, який забезпечує війну Росії проти України в якійсь своїй частині. Відповідно, те, що ми можемо висвітлювати, ми висвітлюємо. Щось висвітлює противник. Але сказати про те, що е, якісь речі залишаються закритими у зв'язку з можливостями вийти все-таки в виконання е, перемир'я, пов'язаних по ударах, які обслуговують інфраструктуру енергетичну, напевно, було б передчасно. Я вважаю, що Україна те, що робить, про те й каже. Те, чого е, ми не маємо казати, воно також є, але це не пов'язано з ударом по самій Москві.
Очевидно, зараз Росія готується до дев'ятого травня і хоче якусь перемогу собі би здобути, але от що цікаво, пише телеграм-канал «Офіцер», що росіяни намагалися еф пі ві літачками вразити стелу Донецька область. Кажуть, на щастя, без жертв, але закликає військових бути обережними і не робити зайвий раз якісь певні світлини і не затримуватися. Ось тут дійсно от певний символізм, напевне, вбачається, тому що Росія от не лише важливо, вони не шкодують, відомо, навіть дрона на просто звичайну цивільну людину, яка, можливо, йде за водою десь у Херсоні. А тут ще й намагалися атакувати стелу. Що це би дало їм? Як би це сьогодні використовувала російська пропаганда і в чому тут символізм?
Ну, це ж не перший раз, там стела, якщо бути точним, вона вже повністю обшита зверху сітками, тому там блок, блокпости, які реалізують контрольно-пропускний пункт, вони періодично атакуються.
Так.
Ну і, відповідно, сама стела також обшита, тому вона атакується. Ну, уявіть картинку для російського, е, поставлю три крапки, бо весь час лайливе слово крутиться. Коли їхній коментатор якийсь, типу, не хочу теж називати ці прізвища вслух, е, ці чорні паршиві роти, коли будуть казати, наші безпілотники, наші мається на увазі Російської Федерації, вже досягають меж Донецької області чи там початку Дніпропетровської області. Все йде по плану, ще трохи, і ми досягнемо. От як працює цей елемент певним чином пропаганди. І це побачать глядачі в Російській Федерації, а не те, що їм до стели ще топтати, топтати. І це десятки, це тисячі, десятки одиниць знищеної техніки, це тисячі окупантів, які загинуть, намагаючись дійти до цієї відмітки межі з Дніпропетровської області. Тому так чи інакше, елемент пропаганди, він завжди буде присутнім. Тому я й закликаю обов'язково серце гаряче, голова холодна.
Дійсно, я вже бачу там ці заголовки, наприклад, так, ну, Донецьку область не змогли захопити, але написали б, очевидно, що вдарили по Донеччині, все, Донецька область нас, наша, так, от саме в переносному значенні для росіян це дійсно було б вже навіть важливим. Якщо говорити про тих, хто воює сьогодні на стороні Росії, от щодо китайців багато інформації було, і Зеленський заявляв про те, що дійсно такі особи є. Швидше це, звісно, найманці, але все ж таки от суспільного резонансу і резонансу у світі воно набрало, тому що е, очеви-, очікується якась гідна реакція. Зараз відомо, і російська пропаганда дуже активно вербує е, людей із ка ен ер, обіцяючи їм гідну зарплатню і, звісно, що все буде добре, ніхто не загине. От, пане Юрію, таких людей вже дійсно багато на фронті. Як це можна сьогодні пояснити? Це якась така одномоментна історія, до якої, можливо, Росія довго йшла, і зараз можна констатувати, що от сьогодні китайці на фронті активно вже воюють на стороні Російської Федерації. Чи завжди були десь там поодинокі, так, якісь найманці, але зараз, можливо, на це більш акцентується увага?
Мобілізаційний ресурс закінчується в Російській Федерації. Мається на увазі в моменті. Вони не можуть швидко нарощуватись з точки зору мобілізації. Ви уявіть, треба мобілізувати, потім кожного там пройти якусь елементарну комісію, потім їх треба одягти, треба кудись привезти, треба видати якусь зброю, стрельнути три, три по три, провести певне злагодження, навіть якщо це займає два тижні, після яких відправляють на фронт, це все одно час. А найманці – це додатковий ресурс, який тече свої, своїм струмком і наповнює в моменті той чи інший відтинок додатковим ресурсом тих, хто не є громадянами Російської Федерації, воюють за гроші проти України. Або ж на інших взаємовідносинах між Російською Федерацією і тою чи іншою країною. Але в цьому ще доведеться розібратися. Все, що має гриф таємно, так чи інакше, рано чи пізно стає зрозумілим. Але ми маємо усвідомити, що коли зараз хтось схиляє голову і каже, ну от все погано, ситуація дійсно максимально складна, але ми продовжуємо утримувати противника на лінії бойового зіткнення, не давати йому можливості провалити наші бойові порядки на оперативну відстань, який переважає за кількістю сил засобів і якого підтримують економіки третіх країн, якого в військовому плані підтримують треті країни, зокрема такі як Корея, яка дала можливості е, завести своїх солдат, і вони прийняли участь, зокрема, активну участь, одну з ключових ролей зіграли в Курській області. Тому ми воюємо не лише проти Російської Федерації, ми воюємо проти економіки Росії, проти солдат Росії і проти економік та ресурсу живої сили інших країн, які активно підтримують Російську Федерацію і ведення бойових дій проти України. І при цьому саме ми, український народ, українське військо, зупиняємо це все на полі бою. Це потрібно пам'ятати, це потрібно цінити, і е, ви маєте зрозуміти, що коли ми неадекватно, неадекватно з точки зору зусиль, які прикладаємо, і результат, який маємо на полі бою, починаємо оцінювати ситуацію, це нівелює роботу, зокрема, сил оборони, які працюють самовіддано на повному ем, ресурсі своїх можливостей. Я вам маю сказати, що зараз, якщо взяти лінію бойового зіткнення, працює по більшій частині, як мінімум в тих бригадах, з якими взаємодіємо, я це бачу, товариство сто один. Що таке, хто таке товариство сто один? Це ті люди, які із ста відсотків можливих відпрацьовують на сто один і ще трохи для того, щоб було краще, ніж зліва справа. Тоді буде результат, буде успіх. Це те, що бачу я.